Включаєш.
Сюди трохи. 40 скільки воно так? 46. 46 з половиною. Відмічаємо. Зараз будемо різати. Купили сьогодні Серега болгарку. Тобто не болгарку, не знаю, що за слово болгарка. Шліфмашинка кутова. В народі болгарка, не знаю чому. Напевно, того, що з Бригалі її колись возили. І от перший тест. Ріжемо. Обороти регулюються. Плавний пуск походу. Оп. Опа. Це ми виріжемо кусок. Вот, я даже прижимав, прижимав, хорошо, хорошо працює. Плавним ходом. Ще Сережка один чуть-чуть, як я починаю ту різати, і все. І отак. Ну, вроде нормальна штука. І ще плюс гарантія є. Все, вирубай. Вирубай.